Закладений ніс? Хюмер Деконгестант діє через тридцять секунд. Хюмер Деконгестант.
Росіяни в шоці від падіння цін на нафту, що кажуть у Кремлі. Трамп обурений російськими обстрілами по Україні. США охопили протести проти Трампа, чи буде імпічмент. Пєсков прокоментував удар росіян по Кривому Рогу. Я Дарина Трунова, коротко про головне на двадцять четвертому каналі. Пєсков заперечив, що Росія винна у загибелі двадцяти людей, серед яких дев'ятеро дітей. Каже, б'ють лише по військових. В цю брехню продовжують вірити росіяни.
Украина подтвердила, что девять детей погибли в результате удара четвёртого апреля по Кривому Рогу. А в Минобороны сообщили, что нанесли удар по месту проведения совещания с командирами соединений, западными инструкторами. А все-таки погибли дети. Возможно, что это была ошибка с российской стороны, что, может быть, разведданные были неточными. Какая у вас есть на эту тему информация?
Здесь я предлагаю ориентироваться целиком и полностью на заявление нашего Министерства обороны. Наши военные бьют исключительно по военным и околовоенным целям. Никаких ударов по социальным объектам, по объектам социальной инфраструктуры не наносится.
Ну і поки Пєсков ні сповну нісенітницю, у Кривому Розі попрощалися із дітьми та п'ятдесятирічною жінкою, які загинули через російський удар по місту четвертого квітня. І досі в лікарнях вісімнадцять поранених перебувають у важкому стані. І от ще одне спростування про вісімдесят п'ять офіцерів НАТО, якби в ресторані у Кривому Розі, куди прицільно прилетів «Іскандер-М». Французьке видання «Франс двадцять чотири» показало відео з камер того самого ресторану у момент прильоту по житловому масиву у Кривому Розі, неподалік від дитячого майданчика. Військових немає, НАТО немає, фугасу немає, лише летять уламки, а ресторан стоїть. На дворі ж за сто метрів від ресторану загинули двадцять мирних людей, із яких дев'ятеро дітей. Співчуття усім родинам загиблим та постраждалих, Росія має відповісти за ці злочини. Але світ не сліпий і бачить, до якого терору вдається Росія. І Трамп заявив, що йому не подобаються обстріли Росією українських міст. Натомість, як примусити Путіна до миру, не сказав.
Ми розмовляємо з Росією. Ми хотіли б, щоб він припинив це. Мені не подобаються бомбардування. Бомбардування тривають, і щотижня гинуть тисячі молодих людей. І це жахлива річ, яка ніколи не повинна була початися, ніколи б не почалася, якби я був президентом, сто відсотків.
Але те, що дійсно може змусити росіян переглянути свій воєнний бюджет і плани щодо війни, так це стрімке падіння цін на нафту. Бо нафта марки Brent вперше впала нижче шістдесяти трьох доларів за барель, а ціна на російську «Уралс» вже п'ятдесят за барель, при тому, що в російському бюджеті закладена ціна у сімдесят доларів. І це викликає велике напруження у росіян, за чим неможливо спостерігати без усмішки.
Конечно, это, это э, тот показатель, который очень важен для нас.
Очень важен для пополняемости нашего бюджета. И, конечно, мы очень внимательно следим за ситуацией, которая в настоящее время характеризуется как чрезвычайно неспокойная, напряженная и эмоционально перегруженная. Связано это с решением Соединенных Штатов о введении пошлин в отношении большинства стран мира. И, конечно, сейчас мы, вот если наблюдать, наблюдать за ситуацией в общей мировой экономике, то скорее она весьма и весьма напряженная.
Але паралельно з цим, попри те, що Росія бреше, як начебто хоче миру, росіяни готуються до наступу. Окупанти просунулись в западному Харківської області та ще двох населених пунктах Донеччини. Наші військові готуються до відбиття наступу, який може розпочатися з настанням сприятливої погоди, але принагідно закликають долучатися до сил оборони та підтримувати наших військових і не розраховують на швидкий мир від Путіна.
Якщо противник підготує і зможе додатково залучити свої резерви живої сили, додаткові резерви техніки, артилерії, звісно, сприятливі погодні умови, а саме це кінець квітня місяця, травень місяць, початок червня, це максимально оптимально для того, щоб противник спробував наростити спроможності і провалити ті відтинки, які для нього є пріоритетні. Звісно, це може бути і Харківська область, це і Донецька область, і Запорізька. І, звісно, так чи інакше противник достатньо активно залишається і в Херсонській області.
Натомість українська делегація цього тижня поїде у Вашингтон для підписання угоди про надра. Це новий проєкт, повідомила міністерка економіки Юлія Свириденко. У складі делегації представники Міністерства економіки, закордонних справ, юстиції та фінансів. Каже, документ має відображати інтереси обох країн. Про це і говоритимуть на перемовинах.
Новий проект угоди від Сполучених Штатів Америки свідчить про те, що намір створити фонд або спільно інвестувати залишається. Те, що ми маємо зараз, це документ, який відображає позицію юридичної групи Мінфіну С Ш А. Це не остаточна версія, це не спільна позиція. Ми зосереджені на тому, щоб остаточний проект угоди після переговорів повністю відповідав нашим стратегічним інтересам.
Ну а через мита Трампа світ котиться у рецесію. Сьогодні стався червоний понеділок, азійські ринки рекордно обвалилися. Фондовий ринок Китаю відкрився падінням на десять відсотків через тарифи Трампа. Це найбільший одноденний обвал із дві тисячі восьмого року. Тайванський високотехнологічний фондовий індекс впав ще сильніше, майже на десять відсотків, що є найзначнішим зниженням за всю його історію.
Індекс токійської біржі у перші тридцять хвилин торгів знизився на вісім відсотків, а індекс південно-корейського фондового ринку впав більше ніж на п'ять відсотків. Ну а біткоін опустився нижче сімдесяти семи тисяч доларів, і за два дні ринок втратив п'ять трильйонів доларів. Такі обвали траплялися лише чотири рази за останні вісімдесят п'ять років. У США також чекають падіння ринків та настання рецесії.
Той факт, що США завдають досить сильних ударів по своїм союзниках, викликає занепокоєння.
I think a lot of uh, Asian investors but they do not know when and how much
Думка про те, що США готові не пожертвувати, а начебто вдарити по своїх союзниках, дуже погане повідомлення для регіону, який традиційно не виступає за одну чи іншу сторону і любить дивитися, як йдуть справи.
the fall of the, I think the effect of the tariff. So I think today we can see this Red Monday, I think everywhere.
Ну а Трамп вважає, що його тарифи йдуть на користь США, і розповів про те, які, на його думку, є досягнення. Також він засудив Китай за введені тарифи у відповідь і нагадав, що закликав цього не робити, обіцяючи продовжити підвищувати ставки, але конкретних погроз не озвучив.
Ціни на нафту знижуються, відсоткові ставки падають, ціни на продукти харчування знижуються, інфляції немає, а США тепер щотижня отримують мільярди доларів від країн, які раніше їх використовували, завдяки вже введеним тарифам.
Натомість у Білому домі готові пом'якшити риторику. Понад п'ятдесят країн ведуть переговори щодо мит, і Трамп готовий вислухати торгових партнерів, якщо вони запропонують йому вигідні угоди. У самих Сполучених Штатах далеко не всі погоджуються із політикою Трампа. Тисячі людей вийшли на масові протести проти політики Трампа на вихідних. Він тим часом грав у гольф. Організатори кампанії Hands Off або «Руки геть» планували акції у тисячі двохсот місцях у всіх п'ятдесяти штатах. У суботу великі натовпи людей можна було спостерігати у Бостоні, Нью-Йорку, Чикаго, Лос-Анджелесі та Вашингтоні. У Вашингтоні на мітингу виступили законодавці Демократичної партії. Вони говорили про вплив багатих донорів Трампа, насамперед Ілона Маска. Конгресмен із Флориди Максвелл Фрост назвав це поглинанням уряду мільярдерами.
Вони намагаються заборонити наші книги, вони скорочують фінансування профілактики ВІЛ, вони криміналізують наших лікарів, наших вчителів, наші сім'ї та наше життя. Це Америка Дональда Трампа, і я не хочу цього. Ми не хочемо цієї Америки. Ви всі хочете Америки, на яку ми заслуговуємо, де гідність, безпека та свобода належать не деяким із нас, а всім нам.
Ну а Франція зробила Україну пріоритетом у зовнішній політиці. Париж змінив стратегію для посилення суверенітету та стабільності в Європі. Про це повідомляє прес-служба президента Франції. Макрон акцентував на важливості суверенітету та стабільності для Франції та її партнерів. Франція наголосила, що підтримка України є ключовим компонентом її зовнішньої політики.
У контексті війни, що триває, та наростальних глобальних загроз, Париж ставить на перше місце підтримку держав, які постраждали від конфліктів і криз, зокрема України. Пріоритет України у політиці Франції означає не лише гуманітарну допомогу, але й активну участь у процесах відновлення та економічної стабілізації. Париж планує посилити свою підтримку Києва через інвестиції та економічну допомогу, надаючи ресурси для відновлення інфраструктури та стабільності на тлі війни.
Ну а сьогодні рівно рік, як сталося вбивство шістнадцятирічного підлітка Максима Матерухіна на київському фунікулері. Обвинувачений працівник управління державної охорони Артем Косов. За рік суд заслухав всіх свідків у справі, дослідив докази, а Косову вручили обвинувальний акт. Рідні Матерухіна та прокурори просять дати йому довічне ув'язнення. Адвокати Косова проти, а ще говорять, вирок, можливо, буде цього року. Ну і на цьому в мене все. Пишіть свої думки у коментарях, нам це дуже важливо. Дякую вам, що дивитесь, і до зустрічі в ефірі двадцять четвертого каналу.